Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Ой, як мені цікаво, що ж саме, дякую за розклади, запитання і амулети, які ви заказуєте, змінити своє життя. ПОДАРУНОК ДОЛІ, Аркан Маг. Дівчата, вам зараз дають всі енергії для здійснення всіх, ще раз підкреслюю, всіх ваших бажань. І це подарунок долі. Єдине, що вам треба зробити, це підняти свою красиву п'яту точку і почати, от саме почути слово «щось». Досі відкладати на те, поки я стану більш красивіша, більш заможна, коли закінчиться війна. Ні. Вам зараз дають ці енергії і кажуть, ти магиня, ти зараз можеш здійснити все, тільки почни робити певні кроки. І імператор, зайки, дивіться, хтось із вас стане настільки крутою жінкою, яка буде як імператор, бо вас багато, але до кого ще іде імператор? Тобто це чоловік, який готовий брати відповідальність за жінку, чоловік, який готовий народжувати дітей. Він знає, хто така жінка, як з нею поводитися. Імператор – це найвищий титул, який є в картах Таро. І ви, королева Пентаклів, подивіться, що мені дуже подобається тут, що він навіть буде трішки вищий за статусом, аніж ви. Ви королева Пентаклів, жінка стабільна, надійна, дружина його, а він імператор. Ой, як круто! Який ще подарунок? І аркан мир. Ну, дівчата, ну подивіться, причому карти кажуть, ви дуже довго до цього йшли, дуже довгий час очікували. Ось так, два старших аркани, ви посередині. Аркан мир говорить про те, що у вас почнеться нова веха життя з цим чоловіком. До речі, хтось з вас може переїхати в іншу країну, бо аркан мир. Або ця людина може бути іноземцем. Цікаво, чи будете ви готові переїхати до чоловіка? Напишіть. Ви, до речі, будете ще приймати, думати довго, чи вам йти з цим чоловіком відносини, чи ні. А чому вищі сили? А тому що у вас, он, подивіться, ви своє серце сказали, ні, я зараз на паузі, нехай відпочиває моє серденько, мені треба перепочити. І, і король мечів. Тобто у вас є чоловік в минулому, той чоловік, який і ввів вас в цю паузу, паузу в вашому житті. Або ви з ним зараз не спілкуєтесь, або ви Взагалі з ним не спілкуєтесь, але все рівно ви не живете, ви на паузі. А чому про нього згадали вищі сили, про цього короля мечів? А, сонечки, знов два старших аркана. Згадали про нього тому, що, дівчата, у когось цей імператор буде людина, яку ви знаєте, і він захоче з вами поновити відносини. Аркан помірність говорить про те, що все ж таки могло пройти вже багато часу, і людина, людина нарешті знайшла баланс собі і стала імператором, але не у всіх. У багатьох із вас це по фортуні прийде новий чоловік. І аркан помірність – це так круто, це говорить про те, що ви навіть зразу і не помітите у того відчуття, що все це він. У вас відносини будуть розмов... розвиватися поступово, помірно. І це найкраще слово, яке я б хотіла вам кожній завіщати. До речі, напишіть, які відносини ви хочете з новим чоловіком або чоловіком із минулого, і добирайтесь в мою групу Telegram, там до зовсім, не зовсім, там крутий контент, для багатьох з вас зовсім новий. Дівчата, що я вам скажу? Я скажу вам, що ще, і на цьому будемо закінчувати, що до вас йде, йдуть, бо думаю по-рашистськи, а кажу по-українськи зараз, чомусь фраза сформувалася, до вас йдуть дуже великі гроші. Через дьявола. Дьявол – це непогана карта. В кожного із нас живе дьявол, це та темна сторона. Тож, до вас йдуть великі кошти. Хтось з вас стане от саме, як говорять по-рашистськи, неприлічно багатий. Бо дев'ятка пентаклів – це про те, що ви зможете сама собі дуже багато чого дозволити. Люблю вас.